Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
Для мене баскетбол – це сенс життя, це друга сім'я, як для мене. Мені дуже сильно подобається. У нас тренування проходять кожен день, ми готуємося дуже сильно. У нас дванадцять гравців команди. Ну, ми стоїмо пліч-о-пліч з хлопцями.
Ми вже точно маємо понад тисячу команд, і це надзвичайно приємно, адже ми щоразу відвідуємо нові і нові школи, і ми бачимо, що діти дуже націлені на ці змагання, дітям це подобається, кожен хоче перемагати. І це надзвичайно приємно, бо ми бачимо величезну мотивацію саме від дітей, коли вони просяться у своїх викладачів для того, щоб допомогли їм зареєструватися, хочуть тренувань, хочуть перемагати.
Дуже приємно, що Тернопільщина активно і круто долучається до цього проекту. Сьогодні провели руханку, бо перед всіма змаганнями, перед тренуваннями потрібно гарненько розім'ятися, розігріти організм, щоб не було травм. І приємно, що діти це розуміють, до цього активно долучилися. Ну а надалі в нас буде майстер-клас з різних видів спорту. Побачимо, як діти готуються, ну і дамо свої якісь певні поради для того, щоб вони могли здобути бажану перемогу.
Ми вирішили з командою прийняти участь у пліч-опліч, тому що хочемо показати, що в Ладівцях також займаються волейболом і що ми можемо досягти великих перемог.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.